Пошли сначала покушаем, а потом уже
Всім, всім привіт, привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. І пам'ятаєте, як ми знімали? Я вже вдома. Та-та-та.
Давай пойдем быстрее хлебом, а я пойду покушаю.
Ще годину тому. <laughs> Дві скоро буде. І, коротше, не дві, а пару. І ми були в поїзді. Якщо ви не знали, бо я просто грала там без вас.
Год, у меня еще день рождения, хорошо. У нас каждый, когда у кого день рождения, дарят подарочки. Поэтому подарим ему, наверное, открытку и еще что-то. А, ну ладно. Я пошла, я буду соседнем кафе.
Вот.
Хорошо.
Вот так.
Вы будете делать или нет?
Ми їдемо в нашому городі до зимової локації.
Через камин. Так, и все, Олег, ложи свой рюкзачок и...
<clears throat>
Ого!
А той вуйко у вас має такі уси?
Эй, мелкий. Что? Что тут творишь, а?
А я зроблю пранк над ними.
Помогите, у нас тут
І-і-і. Візьму їхні конфету. Нас не двадцять третє. Нас тридцяте. І завтра буде Новий рік. М-м-м. Блін, так не хочу спати, а пранк зробити. О, їхня конфета. О, мамина валіза з татом. Візьму маминий телефон. Вот это да, мама татові скидує. Ну, я так робила своїм мужем. О, о, я забула свій телефон. Доця! Хто тобі це дозволяв? Хто тобі це дозволяв, мама? Мені було нічим далі, не свари. Все, тихо, все, спати. Вона дивилась на ті фотки. Зай, не переживай, я ті фотки видалю з того телефону. Давай, я видалю, давай. Чик-чик. Видалив. Дякую. Блін. Так, так, це мій телефон, так? Але в мене ті фотки будуть зберегтись. Так, давай дінемо піжами. Ок. Твої подруги.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Я надягну костюм три полоси. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, полоси. Лучше. Зоя, давай переодінемось, давай. Так, я вже переоділась. Так скоро? Ну так. Я скоро переодіваюсь. Ага. Цікаво, Доня теж переоділась? Я думаю, теж. О, навіть одяг кинула. <clears throat> Цікаво, що вона там робить? Я не знаю. Ладно, надіну свою шпильку і свої очки. Oh no, Ханна. Я дещо була забула. Кроме оцього. Так, може дітям дати їжу? То вони сплять. Добре. Дай спати. Давай. Поставимо будильник, щоб нас розбудив у першій ночі. Ой, не першій ночі, а той. Прощайте дві тисячі двадцять третім роком. На дві тисячі двадцять третій рок. Я, я напишу на листочку. Папа, дві тисячі двадцять третій рік. Оці штуки ми будемо кататись у баби. Ми не тільки дещо забули, ми ого, що забули. Ми забули чемодан дітей. Удома. Прикиньте.
Так, і дивіться, от той самий чемодан. Ми його забули. Ну, по-перше, ми коли вдома, то ми можемо робити що завгодно з хатою. Робити ремонт. А знаєте, що в нас буде ремонт? Який зараз вам покажу. По-перше, виключаємо всі дуйки. Все. Відключили. А тепер ми маємо зробити одне. Це додати годинник. Та, я знімаю в такій годині. Добавити годинники по всім кімнатам. А, ми з вами там забула дещо показати вам. Чекайте, це де? Це штука, яка світить і показує час. Час. Тіпі, тіпі, тяпа, тяпа, луві, луві, лава, лава. А на ні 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 ня ня ня. Тіпі, тіпі, тяпа, тяпа, луві, луві, лава, лава. Тіпі, тіпі, тяпа, тяпа, луві, луві, лава, лава. Ну ок, давайте зробимо. Не буде тут годинника. Хоч би буде тут годинник, малесенька полочка для годинника. Ну, на ту полочку ми ще поставимо ще щось. Ну, примір. Ну, подушечка. І на подушечку. Ну, примір, ваза. Я думаю, подушечка не треба з вазою. А от таке м'яке потрібно. Ладно, не потрібно.
Вот. Ну таке. Я думаю, квітку забрати, а кубок залишити. Це нашої доні кубок. То поставимо в кімнату доні. Годинник має бути для всіх. Значить, якщо для всіх, то має бути полочка для всіх. <clears throat> Отака маленька полочка для такого годинника. По-перше, прибираємо деякі картини, які треба ставити в іншому місці. І одяги розкладаємо по своїм місцям. Це доні одяг. Це пальто малесеньке. <clears throat> Оце куртка, коли я буду беременна. А це перший одяг. Все. Кошельок і коробочка мила викидаємо. Вже рівно восьма година. Сфоткайтесь чи зробіть скріншот. Я вам даю шанс. Вот тут. Зробили? Все. Тепер оці речі ставимо доні. Або ви, якщо не зробили, то можете зразу, зразу зробити. Все, ви більше не можете зробити скріншот. Кажу вам. А доня моя хотіла в Дубаї якісь поїхати. Фігу її. А от кошельок її. Тепер ідемо назад у наш самоліт. Кстати, один день, сьогоднішній день, це як там прийшов день. А завтра, коли буде половина дня, то ми вже приїдемо.
Ми ще їдемо. Ми закінчуємо город. Ми мали уже давно закінчити город. Давайте і давно закінчимо. Ну, добре, цій годині мало закінчитись город. Оці, прямо ці. Коли буде три хвилини. А зараз дві. Все. От тепер ланч навіть. М, Тут можна щось купити. Ой, тут можна щось купити на остановці? Блін, то хочу з тобою їсти щось. Мам, я хочу їсти. Ти будеш тут спати? Будь ласка, добре, їсти. Добре, їж. Що тобі дати? Вообще, я не в курсі, ну ладно. Що тобі їсти? Ну, е, дорогая, можеш дати мені теж поїсти? А, ну ладно. Тобі що дати поїсти? Ну ж. А, да? Мені чор- чорний бургер і чорне какао. Дякую. А мені простий бургер і просте какао. Дякую. Зараз наїмся. І я наїмся. А я буду піроженка шоколадне з простим какао. Це буде чур моє піроженка. Всі мої піроженки. Ну, мамо, другое. Всім будуть піроженки. Кроме мужові. Чому це? Бо більше не буде пироженок. Ви кажете, у вас нема пироженок. Ой, нас почули? Та я ви дуже голосно сказали. У мене є ще одне какао і ще одне пироженко. Держіть! Опа. Це точно старшої доні. У мене аж слюнки потекли. Реально, я не брешу, воду можу навіть показати. Вот, бачите, оце слюна потекла. Ладно, а на цьому всім па-па-па.